Доброго дня, шановна громада. Сьогодні працюю на території Соколівського старостинського округу. Хочу висловити слова подяки нашим постійним партнерам і благодійникам компанії «GEM», які сьогодні завітали до нас, до наших мешканців, привезли гуманітарну допомогу. Ця гуманітарна допомога буде йти до тих людей, які вкрай потребують нашої підтримки. Сподіваюся, полегшить їхнє життя під час військового стану на території саме нашої громади. Сподіваюся на подальшу співпрацю. Ще раз дякую від себе особисто та всіх мешканців Зміївської громади. Дякую.
Слова вдячності хочу висловити від себе особисто, від цієї громади, в міжнародній гуманітарній місії GEM, які сьогодні отак нас порадували гуманітарною допомогою. Велика подяка і запрошуємо ще. Приїжджайте, будь ласка.